Друзі, всім привіт! Пропонується трьохкімнатна квартира по вулиці Бандери в зданому в експлуатацію новому будинку. Загальна площа квартири сто двадцять шість метрів квадратних. Також велика простора кухня з виходом на відкритий балкон площею двадцять п'ять метрів квадратних. В квартирі вже встановлено автономне індивідуальне опалення, радіатори, двоконтурний котел та підігрів підлоги по всій квартирі. Дуже простора, затишна, двостороння. Одні вікна цієї квартири виходять на наше прекрасне місто, інші вікна виходять у тихий двір. Покажу вам кухня. Ось так воно виглядає, все проведені всі комунікації, встановлено котел, велика простора вітальня, також з відкритим балконом. Ще одна кімната, туалет, ванна кімната та ще така велика простора кімната. Квартира готова та чекає на тебе, щоб ти розпочав в ній ремонтні роботи.
І ті діти.